Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже було багато запитань стосовно цієї плати. Вже робив огляд її. Це плата не оригінальна. Їх зараз таких повно продається на AliExpress. В цієї плати проблема в тому, що тут дросель встановили неправильний. І ця плата дуже сильно гріється при заряджанні. Зараз я спеціально купив таку плату з невірним дроселем, що можна було вам показати, які температури нагріву з невірним дроселем при заряді. Візуально, наче все таке саме, зараз більш детально під мікроскопом подивимося. І купив правильний дросель 150, тут 151, версія плати 4.0, Китай. Вхід у нас плюс-мінус. Є місце для встановлення світлодіода, який буде показувати, коли у нас відбувається заряд і розряд. G це зелений, R червоний і плюс середня точка. Схема заряду побудована на мікросхемі CN3762. Вона підходить для схеми заряду 2S. Дросель у нас 151 використовується для заряду, замінив на 150. Для підвищення у нас тут використовується DC-DC перетворювач 2681. Для живлення використовується стабілізатор V3WK. Це для живлення DC-DC перетворювача. Він у нас іде до 5 вольт. Використовуються мосфети 8205 для захисту батареї. Тут у нас ми бачимо є середня точка ВМ. Дуже багато було запитань, куди припаювати. Тут схема побудована на 2S B+. Потім йде середня точка між нашими батареями BM і B-. Ще якась мікросхема 20LB. Невідомо. Якщо хтось знає, за що вона відповідає, то напишіть. Ще є стабілізатор якийсь А4. Діоди використовуються тут 54B, це 5 амперні. Запобіжник у нас. І в нас є перемичка, яка відповідає за напругу. У нас зараз розімкнуто. Це у нас 12 вольт. Якщо ми замкнемо, буде 15 вольт. CN3762 – це контролер для заряду 2S елементів. Він спеціально розроблений для заряджання літіонних акумуляторів постійним струмом та постійною напругою. Підтримує широку вхідну напругу від 6,6 до 30 вольт. Струм заряду до 4 А встановлюється за допомогою резистора вимірювання струму. Підтримує індикацію стану зарядки, Має плавний старт, має захист акумулятора від перенапруги, робоча температура від 40 до 85 градусів. Ось тут ми бачимо резистор SES. За допомогою цього резистора можна встановлювати струм заряду. Тут два є стабілітрона D1 і D2. D2, я так розумію, використовується по обмеженню напругу, D1 від невірного під'єднання плюса і мінуса. Перевіримо захист від високої напруги. Дуже було багато запитань, як з'єднувати акумулятори, щоб збільшити ємність. Беремо кусок дроту, відміряємо відстань. Це в моєму варіанті, ви там вже, не знаю, у вас буде холдер такий для акумуляторів чи не буде. Відрізаємо, знімаємо ізоляцію. Тут відмічаємо, де нам потрібно, де зняти ізоляцію. Тепер залудимо наші дроти, використаємо такий тримач, вмикаємо паяльник. Припій я використовую Кайна, дуже чудово паяє. Температура 300 градусів у мене стоїть. І всі дроти залуджуємо. Припій, як ви бачите, дуже добре розтікається. Беремо пінцет, щоб пальці не попекти. І припаюємо. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Візьмемо трохи припою. Все. Тепер тут. Припаяли. Тепер у нас напруга буде наших з'єднаних елементів збільшена, тому що в нас елементи включені послідовно, два паралельно і два послідовно. Схема. Тепер вже отсюда у нас буде сюди 7 вольт. І тут теж 7 вольт. Тут у нас буде 3,5.
Тобто у нас для збільшення ємності наші елементи ми з'єднуємо паралельно. Для збільшення напруги підключаємо послідовно. Зібрав я таку схему. Вмикаємо наші акумулятори. Як бачимо, живлення на виході немає. Потрібно подати напругу. Вставляємо 12 вольт. Є 12 вольт, вмикаємо. Струм задамо 3 ампера. Після того, як ми подали живлення, бачимо, що у нас на виході є 11,88 вольт, на вході 12 вольт. Тобто втрачається приблизно 0,1 вольта. У нас зараз світиться червоний LED-індикатор, тобто відбувається заряд акумулятора. Давайте зараз подивимося, який у нас струм заряду. У нас повинен струм бути заряду 1 ампер. На цю плату бажано живлення не подавати, поки не підключите батареї, акумулятори. Струм заряду зараз 1 ампер. Так як і завіряють. Передамо, давайте поставимо на заряд і подивимося, як у нас буде грітися дросель заряду. Так, він вже дуже гарячий. Давайте пірометром поміряємо. Температура вже 60, в якомусь місці 65 градусів, 68, 70, 73, 75, 56. Дуже гарячий дросель. Давайте дочекаємося.
Давайте ще пальцем. Дуже величезний нагрів. Вимикаємо. Тепер з цим дроселем все зрозуміло. Дуже великий нагрів. Зараз перепаяю на правильний дросель і подивимося, який буде нагрів з ним. Для випаювання дроселя можна використати такий столик. У мене є фен, я буду випаювати феном. Встановлюю температуру 350 градусів і починаю прогрівати. Як тільки побачив, що він поплив припій, забираємо. Все, ми зняли цей дросель, відкладаємо його і беремо інший. І круговими рухами знову прогріваємо, щоб він настав. Зараз запаяю і потім будемо дивитися, яка буде температура нагріва. Замінили ми дросель, тут стояв на 150, 51, тут зараз 150 на 15. Давайте ми подивимося, який струм заряду при цьому буде. У нас вимірювання. Вибираємо сила струму і подаємо живлення на плату. Струм, як ви бачите, не змінився. Напруга 11,9 вольт. Приблизно така сама. Вимикаємо. Ставимо на заряд і подивимося, яка буде при цьому у нас температура. Подаємо живлення. Плата активувалась. Відбувається заряд зараз. LED-індикатор світить червоним. І дивимося температури. Давайте ще пальцем попровіримо. Температура взагалі не гріється. Можна сказати, тепленьке. Максимум, що я бачу, це 39,6 ось росте, 40. Збільшилось. Тобто температури мінімум в два рази менші, це 41,9.
42 є. Температура збільшується, але не суттєво на цьому дроселі. В коментарях ще писали, що можна збільшити струм заряду. Якщо замінити на дросель більший, я купив струм 2 ампера вказано, SD75 розмір 15 мікрогенрі. Це теж у нас 15, але це розмір менший, тобто струм заряду лише 1 ампер. Ця мікросхема SN дозволяє заряджати струмом до 4 ампер, тобто можна заряджати ці акумулятори 2 ампера. Але це вже тема наступного відео, коли приїде мені ще така плата, я заміню дросель на більший. Мені особисто вистачає і 1 ампера, але в коментарях писали, що це дуже малий струм, краще зарядне. І ще нюанс, в цій платі нема балансира. Якщо використовуєте не нові вже акумулятори, тому бажано встановлювати балансир. Можна встановити балансир активний, так, ось такого плану активний балансир, тут струм балансування 1,2 ампера. Можна ще пасивний. Бажано встановлювати, я рекомендую пасивний, тому що для таких елементів, які постійно у нас будуть на зарядці, і встановлювати струм балансування 1 ампер я не бачу сенсу. Я ще замовив пасивні балансири, в мене ще є плата BMS із балансуванням. Тут у нас шунти стоять на 62 у нас буде міліампера струм балансування. Зараз я припаяю і подивимось. Припаяли ми нашу BMS плату з балансиром пасивним. Давайте перевіримо, яка у нас напруга на елементах тепер. 3,66. 3,66. Тобто балансир працює і він балансує.
Тепер подивимося, до якої напруги розряджає
наш акумулятор.
Менше трохи струм зробимо,
щоб не так швидко просідала напруга на нашій батареї. Приблизно 2,9 вольта напруга. І спрацював захист. Це захист не на платі BMS працює. Тепер давайте перевіримо роботу стабілітрона від захисту від високої напруги, якщо ми подаємо більше 16 вольт. Як ви бачите, що ось у нас на платі вийшло з ладу. Більше всього це стабілітрон. Я його відпаяв з плати. Він знаходиться на платі ось тут. Як ви бачите, все працює, заряд відбувається.
Вимикаємо, все робить.
Такий був огляд по вирішенню питання з нагрівом дроселя на цій платі і встановленні плати BMS із пасивним балансиром, щоб з часом не було розбалансу на елементах.